В Італії не лише дорого жити, а й дорого померти. Як насправді працює система поховань в Італії? Скільки коштує похорон, що таке договір з кладовищем, на який термін надається місце в землі чи в склепі, що відбувається після закінчення цього терміну, як працює кремація, де можна зберігати урну з прахом і які помилки найчастіше роблять родини. Це відео буде корисним для тих, хто живе в Італії, і для тих, чиї родичі тут поховані. В Італії нічого не належить назавжди. Перше, що потрібно чітко розуміти, в Італії не купують землю під могилу у власність, як у нас в Україні. Усі місця поховання надаються за договором тимчасового користування, який називається concessione cimiteriale – концесія кладовища. Це офіційний адміністративний договір між родиною та комуне муніципалітетом, регулюється національним законом і місцевим regolamento cimiteriale. У цьому договорі завжди зазначається тип поховання, точний термін перебування тіла або урни в землі, можливість або неможливість продовження, що відбувається після закінчення терміну і хто є концесіонером, одна особа або родина. Без цього договору жодне поховання в Італії неможливе. Поховання в землі inhumazione – це класичне поховання в землю, але в Італії воно завжди тимчасове. Терміни різні. Залежно від комуни, договір може бути на 10 років, це найпоширеніший стандарт. 5 років часто зустрічається на півдні, 15 років рідше за окремими тарифами. Цей термін чітко прописується в договорі. Вартість концесія землі приблизно 300-1200 євро, відкриття та закриття могили 200-600, надгробок рахується окремо. Що відбувається після закінчення терміну? Це дуже важливий момент, який часто стає шоком для родини. Після закінчення договору можливі лише такі варіанти: ексгумації, перенесення кісток в осаріо комуни, в спільний осуарій, переміщення в приватний осуарій, кремація решток, продовження договору, якщо комуна дозволяє. Якщо родина не реагує, комуна діє автоматично. Локуло – ніша для труни. Це найпоширеніший тип поховання в Італії. Дозволяється на термін 20, 25 або 30 років, іноді до 40 років. Ціна в маленьких містечках від 800 євро, великі міста 2500 євро, фасадна плита рахується окремо. Після закінчення терміну кістки переміщуються в осуарій або концесія продовжується. Найдорожчий, але найстабільніший варіант – склепи та родинні капели. Ці вже орендуються на терміни 30, 50, 70 та 99 років, іноді з правом успадкування. Їх вартість від 15 тисяч євро до 50 євро плюс. Фамільні склепи є на 4-6 тіл, які передаються з покоління в покоління, і вартість таких склепів може сягати вартості нерухомості в Італії 150-250 тисяч євро.
Якщо вирішується кремація тіла, то ціни стартують від 400 до 4000 євро. Закон дозволяє зберігати урну з прахом у колумбарії на кладовищі, в приватній осуарії, зберігання вдома. Але для зберігання вдома необхідна письмова воля померлого, дозвіл комуни, реєстрація відповідної особи та адреса, де буде зберігатися. Немає заборони по провінціях, але є рішення конкретних комун, бо деякі не дозволяють. Щорічно вноситься невелика плата за лампади та прибирання кладовища, воду, світло. Якщо не доглядати могилу, можуть бути штрафи чи можуть не продовжувати договір або після закінчення сроку ексгумація. Перевезення в Україну скільки буде коштувати? Тіло 8 тисяч 15 тисяч євро, урна з прахом 800 2000 євро. Отже, навіть після смерті в Італії ваше тіло не лишають у спокої, як і ваших родичів.